Всем хай і всем хай-хай-хай. І це обзор моєї халабуди. Але, ну, типа хати якби. Але вона ще, того що це магазин мій. Але тут зараз я вам покажу, того, ну, але воно ще не дороблене. Ось завтра мають доробити, і все, просто пушка буде. Це ось така ось хатка. Вона доволі велика. Ось, ну просто подивіться, яка вона велика. Давайте зайдемо. Отут в нас, де немає отаких опалок, тут в нас проход. Та, тут у нас проход. І ось тут во. Наразі нема стінок, тут мають бути бляхи. Хто не знає, що таке бляхи, це типа отакі ось штуки. Ой, блін, почекайте, ось. Вони мають бути обшито ось тут. Біля входу, отак стіночка, бляха. Тут бляха, тут бляха і там бляха. Коротше, отут дві бляхи мають бути. Тут одна бляха має бути, а тут теж одна бляха має бути. Ось. Ну, якби, так як тут не дороблена халабуда, того тут так грязно, везде палки валяються. І да, тут має бути підлога. Правда, я не знаю, яка. Я не знаю, що я ось тут постелю, того що тут, знаєте що? Тут це, як то його, боже, земля. Я просто не представляю, як я це, що я сюди постелю. Того що. Та блін, що воно глючить? Того що одіяло потім буде все. Та що воно так глючить? Все в ось цей ось, якби, боже, землі. Ось. Тут я, звісно, ну, постелю одіяло, яке спеціально для пікніків. У нас є спеціальне одіяло для пікніків. Ой, і тут ще ок. А ось тут має бути спальня, і я там спати і це все. То я не знаю, що я сюди постелю. Походу, прийдеться спати біля входу. А тут просто я не знаю, що зроблю. Во. Або тут кухня буде. Ось такий тут стол стоїть. Це буде мій стол, да, де я буду готувати чи щось таке, коротше. Ось, ну наразі якось так. Полок тут не має бути. Полки в нас, коротше, будуть ось такі ось тут маленькі просто. Ось полки. Во. Ось така у нас халабуда. Зараз я вам відійду подальше і покажу.
Ну просто ще не. Отут душ, літній душ, можна помитися. Кстати, це будка. Да, це настояща будка для собаки. Тут у нас жив Боб. Але він вже був застарий, в нього ще щось з ногою було. І він вже, к сожалению, пішов на той світ. Вот тут отак все. Але коли я сюди приїду жити навсегда, то бабуся купить собаку. Ось, бо її увольнять з роботи, ось, і вона зможе якби кормити собаку. Во. Да, це літній душ. Во, бачите, тут краник, можна митися. О, тут обычно миється дід, того що, ну, якби, во, його, якби літня кухня, тут він живе. І тут йому просто 5 метрів пройти, 5 минут, 5 минут пройти і все. 5 минут і все, він тут уже. Да, тут тоже есть стиралка, ну вообще просто бомба. І тим более і помитись тут можна. І собака буде до мене приходити, коли в нас буде собака, вот, типу. Аф-аф, типа, во. Просто гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. Все. 4 минути, і він в мене. Вообще, клас. Ну, ось такий обзорчик. На цьому все. Всем пока-пока.